Буде війна в Криму чи ні?
Йде. До цього все йде, але сподіваємося, що такого не буде.
Солнышко, я закончила три курси меди- медичного університету Богомольця, то я знаю. Треба, треба. Будь ласка.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Ну да, ну, ну это еще.
За залог, ви вже не пишете.
Во, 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 это они дурят вас и все.
Ну, розписують,
Не страшно в такому тумані заблукати?
Ні. Ми, ми знаємо, у нас вже пробудований маршрут. От. І ми, ми знаємо, куди нам треба йти.
За кого, за здоров'я яких революціонерів особисто ви відповідаєте?
За всіх. Тобто не, не важливо, хто пройде, навіть якщо там тітушка, все одно повинні дати, надати першу медичну допомогу.
А бачили хоч одного живого тітушка?
Тут не бачила, тут не бачила. В себе в моєму місті бачила. От. Кам'янець-Подільський. От. Все.
В Кам'янці е, доводилось вам стрибати з мосту?
Так. Е, доводилось, стрибала, не страшно. Ну, тобто, тільки інстинкт самозбереження каже про те, що дитину, а вдруг цей трос порветься і ти полетиш. Ну, це тільки. А так то адреналін такий, раджу вам також стрибнути.
Е, до води ви доставали чи ні?
Ні.
А там же є така можливість?
Так. Там протікає річечка, але вона не глибока.
Перезавантажує, коли
Не утонеш.
Не должна быть. Какая война, вы что?
А как выход найти из этой ситуации?
Не вестись на провокации. Ну, другого выхода нет. И вводить, ну, как бы, должны в Крым приехать та власть, которая находится тут, и там все уже взять под контроль. Проявить свою силу, свою власть.
А когда вы были последний раз в Крыму?
В Крыму в прошлом году в июне был, да. Все было нормально, спокойно, никого никто не ущемляет, никогда там такого не было. Все это чушь и клевета по поводу ущемления русскоязычных граждан.
Виходите з туману. Як ви думаєте, чому е, в Україні москалів не люблять?
Хто вам таке сказав, що не люблять?
Оця дівчина.
Ні, мабуть, це неправда.
Вони бідно живуть, як ми жили. І ми думаю, думаю, що вони теж обудяться і те саме зроблять, що ми зробили. Тому що е, коли я дивлюся телебачення і дивлюся, як в них там пресують людей за правду, то це серце болить. Я думаю, що вони теж зроблять те, що ми. Я вірю в це.
Украинки женщины там пятнадцать.
Криму било.
Да ладно.
Да, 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 ладно.
Там сейчас одни кацапы, да.
Так еще есть.
А ми роздаємо літературу.
За мир во всьому мірі.
Так а хіба це нам до снаги в усьому світі зберегти мир?
А, просто є вже такі люди, як
А хто, наприклад?
а, Мандела, Авраам Лінкольн — це такі люди, котрі е, показали, що якщо Бог з нами, то хто проти нас?
Ми молимося за нашу Україну, наш, наш народ. Ми просимо Господа, щоб Господь поставив свою руку небесну на нашу Україну, прекратив ото кровопролиття на, на, на цій землі.
А в Россию даже по скайпу не может никто поговорить, потому что все блокируется.
Я здесь хочу отдать э, жалобы. У меня муж и сын политзаключенные. Ну вот стучусь везде, во все двери, нигде не могу попасть никуда. Это по Крыму. Мы сами с Крыма, с Алушты, Изобильная.
Чим закінчиться ця заворушка в Криму?
Дуже добре. Чимось.
А ваше враження?
Та це все дуже неприємно.
А чого б ви хотіли?
Я хотів би, щоб це скінчилось скоріше.
До кого звертаєтесь?
Ну, во-первых, к нашему правительству. Потому что Россия ярко показала всей стране и нам, что кроме как ядерного оружия целостности страны, независимости ничего не может дать. Никаких гарантий. Должное отдать можно американцам и англичанам, что они вступились, то есть э, согласно договору за нас, но где гарантия того, что в следующий раз такое может произойти? То есть гарантия, на мой взгляд, безопасности нашей только ядерное оружие. Если бы у нас было ядерное оружие, никакая Россия даже косо на нас не посмотрела. Это мое мнение.
Кого всі чекають, як ви думаєте?
Я не знаю.
А якби знали, сказали?
Да.
Як ви думаєте, з москалями будемо битися чи миритися?
Та ні, миритися.
Битися не треба. Хай москалі забирають свою зброю і їдуть до себе додому, а нам і тут і без них добре. А якщо їм тут не добре, то хай забираються і теж їдуть в свою Росію десь. Слава Україні!
Героям слава!
Ви медики чи парамедики? Хто?
Парамедики.
Пара це значить, пара це значить хлопець і дівчина, я правильно розумію?
Пара дівчат.
Пара дівчат і пара хлопців?
Так, а що?
Так приємно вас бачити без роботи.
І, а нам як приємно.
А хто бойовий досвід одержав уже?
Всі. Та всі. Всі були тут. Половина група з Банкової, так що.
З Банкової?
Ну да, так що у нас вже три місяці.
В якому такому колективі працюється?
Серед двох красивих дівчат дуже чудово.
Можу вам тільки позаздрити.
Так.
Дуже смачно. Тільки починається.
Да. Майдан красивий, туман.
Не видно.
Ви, як дівчата, все знаєте про весну. Коли весна нарешті настане в Україні?
Ну, вже казала, весна, там, де жінка, там і весна. Постійно, всюди.
А я, а я її відчуваю у повітрі. Мені здається, що вона вже близько. Восьме буде. От наші чоловіки на Майдані нас поздоровлять з восьмим. І так і постане, да. Ми розтанемо і почнеться весна.